Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні найсмачніше розсипчасте вівсяне печиво з шоколадом та горіхами. Вибиваю два яйця. Додаю дев'яносто грам цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю двадцять грам розтопленого вершкового масла, сто мілілітрів олії без запаху, п'ятнадцять грам крохмалю, за два рази додаю сто дев'яносто грам вівсяного борошна і сім грам розпушувача. Перемішую. Якщо немає борошна, можна перемолоти вівсяні пластівці. Додаю по п'ятдесят грам горіхів і шоколаду. Частину залишаю, щоб прикрасити печиво зверху. Перемішую. Викладаю на пергаментний папір. Зверху додаю шоколад і горішки. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Ароматне розсипчасте вівсяне печиво готове. Всім смачного, чудового настрою! До нових зустрічей!